Помалюємо? Сьогодні я вам пропоную намалювати динозавра. Для роботи нам необхідні чистий аркуш паперу, простий олівець, гумка для стирання, стаканчик з водою, пензлики та фарби акварельні або гуашеві. Розпочинаємо нашу роботу. Для початку ми намалюємо голову нашому динозавру. Розташовуємо наш листочок, як у мене, це положення називається вертикальне. І трішки праворуч від нашого центру листочка ми малюємо овал. Це буде голова нашого динозавра. Невеличкий, ось такий овал. Від нашого овалу униз ми малюємо лінію. Це буде шия. Одна лінія, донизу трішечки розширюється наша шийка. І ось звідси буде йти у нас інша лінія. Так, шия наша є. Тепер нам потрібно намалювати великий овал. Це буде туловище нашого динозавра. Ось тут від нашої шиї малюємо великий красивий овал. Ось так. І він доходить до ось цієї частинки нашої шиї. Так, і ще один овал. Є. Тепер ми малюємо хвостика нашому динозаврові. Це буде такий у нас видовжений трикутничок з заокругленими краєчками. Ось тут від нашого овалу промальовуємо ось такий трикутничок, як я вам казала, і з заокругленим краєчком. Хвостик нашого динозавра. Є. Тепер домальовуємо нашому динозаврові чотири ніжки. Так, ось тут буде одна лінія, друга лінія. І ось так з'єднуємо ці лінії такою трішечки заокругленою лінією. Одна. Тут поруч із нею стоїть інша ніжка. І так само малюємо спереді. Нам потрібно намалювати ще дві ніжки. Одна ніжка. І ось тут виглядає ще одна ніжка. Так, ніжки у нас є. Тепер промальовуємо нашому динозаврові оченята. Це у нас будуть два овали. Один Два. Промальовуємо нашому динозаврові ротика. Ось так. Ось тут буде у нас ротик, посміхається наш динозавр. І промальовуємо йому на спині ось такі трикутнички. Один. Скільки вам подобається. Якщо хтось не встигає, будь ласка, натисніть на паузу, виконайте до того етапу, що виконала я, і потім продовжуйте разом зі мною. Є трикутнички, і вони у нас будуть продовжуватися ось з цієї сторони нашого динозавра. Так, також трикутнички, тільки з заокругленими краєчками ось такими. Так, є. Тепер стираємо лінії, які у нас зайві. Це лінія ось ця, яка з'єднує наш хвостик. Так, і ось ці лінії. Так. Прибираємо залишки нашої гумки і вибираємо колір, яким ми будемо розфарбовувати нашого динозавра. У мене це буде зелений, ви можете брати, який вам подобається. Беремо пензлика, вмокаємо трішки в водичку і починаємо розфарбовувати нашого динозавра із верхньої частинки. Вмокнули в водичку і потім у фарбу. І приступаємо до розфарбовування нашого малюнку. З верхньої частини намагаємося не виходити за лінії і зафарбовуємо повністю, оминаємо оченята і намагаємося повністю розфарбувати нашого динозавра. І донизу. Так, зафарбовуємо відразу верхню частину і опускаємося донизу. Так, голівку вже зафарбували і фарбуємо шию. Ось так. Шия наша є. Зараз будемо переходити до розфарбовування нашого туловища. Так. І так само розфарбовуємо хвоста.
І потім розфарбовуємо наше туловище нашого динозавра. Ось так. Не виходимо за лінії і повністю зафарбовуємо. Так. Дофарбовуємо нашого животика. Так, животик наш є. І тепер фарбуємо ніжки. Одна ніжка. Так. Ці ніжки, які у нас ідуть спереді, ми зафарбовуємо зеленим. Ось так. Так, ніжки у нас є. Потім трішечки додаємо на палітрі до зеленого трішечки чорного. І в нас вийде ось такий трішечки темніший зелений. І ми зафарбовуємо ось ці ніжки, що тут знаходяться трішки далі. Так, одна ніжка в нас вийшов темно-зелений, і інша ніжка також зафарбовуємо. Так, є наші дві ніжки зафарбовані. Тепер нам потрібно вимити пензлика і беремо наш жовтий колір і будемо з вами розфарбовувати наші ось ці трикутнички, які йдуть на спинці і на шиї. Так, Можете вибрати свій улюблений, який вам подобається. Можете зробити будь-яким кольором, яким вам до вподоби. І розфарбовуємо ось ці наші трикутнички. Так, по черзі розфарбовуємо наші ось так. Не поспішайте. Хто раптом не встигає, будь ласка, натисніть на паузу, виконайте до того етапу, що виконала я, і потім відтискаємо паузу і продовжуємо разом зі мною. Так, і ось тут далі по шийці, де йдуть наші трикутнички, ми також дофарбовуємо. Так, обережно, намагаємося не виходити за лінії. Так, є. І ще декілька трикутничків дофарбовуємо. Є, трикутнички зафарбовані. Вимиваємо пензлика. Тепер нам необхідна буде чорна фарба. Беремо чорну фарбу, макаємо краєчок пензлика і нашою чорною фарбою зафарбовуємо наші оченята. Обережно краєчком пензлика зафарбовуємо оченята одне і друге. Вирівнюємо їхню величину. Так. І також промальовуємо краєчком пензлика нашого ротика. Ось так. Наша робота майже готова. Беремо ще білу фарбу, вимиваємо гарно пензлика і ставимо нашому динозаврові ще зрачки. Ось тут. Раз і два. Так. Є. Все. Наш динозаврик готовий. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!